Водомірний пост метеостанції «Ковель» на річці Турія. Його роботу відновили зразу після війни, і ось уже 60 років щодня тут ведуть спостереження за рівнем води. Аналіз багаторічних даних метеорологів дає підстави порівнювати нинішній рік з 1999-м, коли вода в головній водній артерії Ковеля піднялася до рівня 318 сантиметрів.
Прогнозується в цьому році рівень води підняття до 270-330. А вже якщо 327 сантиметрів рівень води, то це вихід річки в заплаву. Підтоплення річковими водами немає, є таке підтоплення часткове по місту Ковелю талими водами снігу.
Сакраментальна фраза «крига скресла» для ковельських комунальників не інакше як керівництво до дії. Коли тануть сніги і Турія виходить з берегів, чекай підтоплень у низинних районах міста.
Ну, у нас заведено вже зазвичай, що навесні снігові талі води спускаються, значить, ґрунтові води також займають свій рівень води, і підтоплення, воно як неминуема частина нашого міста. Ну, але я хочу наголосити, що в цьому році на рік назад набагато менше якісь так от визначається підтоплення.
Ще якихось 15 років тому район вулиць Данила Нечая, Богуна та Космонавтів називали Ковельською Венецією. І до сьогодні місцеві жителі не надто полюбляють сезони штучних весняних повеней. Цього року рівень повеневої загрози в приватному секторі вони оцінюють як звичайний.
Ну, так кожен рік приблизно води. Ну, приблизно, десь так.
Окрім південної частини міста та дачних масивів, підтоплення традиційно загрожує також приватним будівлям в районі другого Ковеля. Загалом диспетчерські служби комунальних підприємств зафіксували вже понад 20 сигналів СОС, пов'язаних із підтопленням споруд та подвір'їв.
Начальник відділу спеціальної ситуації. Які адресою?
90% таких заявок, за твердженням самих же комунальників, виконано. Для ліквідації підтоплень застосовують техніку комунального підприємства «Добробут», обох міських ЖЕКів, «Ковельводоканалу» та підприємства теплових мереж «Ковельтепло». Найбільш масштабні розливи води, наприклад, в районі вулиці Вітовського, ліквідовують і за допомогою спецтехніки районного управління МНС.